Уважаемые коллеги, добрый день. Несколько слов перед презентацией я хотел бы сказать. Киевский районный суд города Одессы при помощи, непосредственной помощи кафедры гражданского процесса Национального университета юридической академии уже провел два обсуждения проекта Гражданского процессуального кодекса. Мы знаем, что есть желание у депутатов его принять как можно быстрее. И я разделяю ваши опасения, то, с каким кодексом мы будем работать и справимся ли мы в ходе этой работы. Мое личное мнение, в ближайшие, наверное, лет 5 нам понадобится, чтобы уйти, это по самым лучшим подсчетам, чтобы уйти от бумажного документооборота. Это по самым лучшим подсчетам. Конечно же, это правильно будет, если мы перейдем на электронный документооборот. Но если брать пример тот же самый Сингапур и Арабские Эмираты, это богатые страны, которые не жалели денег, не просто впроваджити, а и для того, чтобы можно было сохранить очень дорогостоящие серверы. Вот мы были, я уже в прошлый раз вам рассказывал, в Боснии и Герцеговине, и несколько судей, вот Владимир Сергеевич был вместе со мной в Боснии и Герцеговине, и мы видели, какие деньги были вложены в этой стране, ну, конечно, при помощи доноров Соединенных Штатов Америки, для работы электронной системы, для того, чтобы можно было электронный суд, начиная от Высшей Рады юстиции, заканчивая всеми судами этой страны, закольцевать, и какие дорогостоящие серверы, на которых хранится информация. Без денег ничего невозможно. И если вы сегодня знаете, проблема просто-напросто распечатать и в самом банальном в бумаге, в канцелярских товарах, то сегодня говорит нам о полном переходе на электронную систему судопроизводства, говорит, наверное, преждевременно. Это если быть честным. Конечно, желание есть, мы поддерживаем. Я начну с того, что Киевский районный суд с 2015 года, с сентября месяца, стал пилотным судом, когда было принято решение Советом судей Украины и включен в пилотный суд Киевский районный суд, Овидиопольский суд и Апелляционный суд Одесской области. На сегодняшний день существует приказ судебной администрации Украины, по которому внесены кое-какие корректировки, а именно 7 судов являются у нас пилотным до 1 сентября, правильно, Владимир Сергеевич говорит, до 1 сентября, пока не заработает у нас полностью электронное судопроизводство по всей стране. Я с ужасом себе представляю, как в нашей стране заработает электронный суд. Я бы хотел бы это всеми фибрами, хотел бы и чтобы и помочь, и надеяться, и верить в это. Но я с ужасом представляю, как он заработает с 1 сентября. Особенно в отдаленных районах, не городских, там, где есть сложности даже с компьютерной техникой, со сканерами и многими другими необходимыми техническими устройствами. Я не знаю, как оно заработает. Но законодатель посчитал, и Я думаю, что в течение, наверное, мая месяца максимум, но мои предположения, что будет принят новый гражданский процессуальный кодекс, как наряду и с хозяйственно-процессуальным кодексом. Как будет работать, мы с вами увидим. То есть пока мы видим желание. Итак, я перейду непосредственно к тому, чего мы достигли за полтора года в Киевском районном суде. И приглашаю, кто не был в Киевском районном суде, если будет желание, особенно студентов, пожалуйста, посетить наш суд. Вы можете объединиться в какие-то группы там по 3, по 5, по 10, по 15 человек. И для вас, непосредственно для вас, покажут, как работает система электронного суда в нашем суде. Значит, я скажу о том, как он работает, а после уже, наверное, расскажут, как он будет работать при принятии нового гражданского процессуального кодекса. Итак, коллеги, и как я уже сказал, в 2015 году принято решение о том, что наши три суда, Овидиопольский, Киевский и апелляционный, заработали в електронному судопроизводстві. Мета проєкту – забезпечити обмін документів в електронному вигляді між судами та сторонами процесу, сприяти поступовому переходу документообігу суду в електронному форматі і прискорити проходження справ та обмін інформації в суді. Громадянин, задумка наступна, що громадянин зі своєї квартири, з офісу зареєструвався на сайті суду, має електронний цифровий підпис і має можливість направити такі не тільки саму позовну заяву, а також і необхідні документи на адресу суду. Сприяти поступовому переходу документообігу суду в електронному форматі. Це те, про що я вам кажу, що згодом перейти повністю на весь документообіг, перейти на електронний формат. Прискорити проходження справ та обмін інформації в суді. Мається на увазі, що не тільки в суді першої інстанції, а і електронна справа, що проходила і в апеляційний суд, і в Верховний суд. Однак сьогодні ми маємо наступну практику. У нас є тільки одна справа, яка надійшла з нашого суду до апеляційного суду Одеської області в електронному вигляді. Йдемо далі. Для повного впровадження проекту «Електронний суд» необхідно забезпечити надходження процесуальних і непроцесуальних документів, як я сказав, скріплених електронно-цифровим підписом, шляхом направлених на офіційну адресу суду, формування, розгляд та рух справ по судових інстанціях, зберігання справ в електронному вигляді. Зберігання справ в електронному вигляді. Для цього потрібні потужні сили, як я і кажу, потрібні сили серверу, на яких ми зможемо зберігати і згодом перевести всі наші паперові справи в електронному вигляді. Але Для цього потрібно дуже багато пам'яті. І, наприклад, сьогодні у нас нема такого приміщення в Київському районному суді, де ми змогли б зберігати, але ми намагаємося, що найближчим часом буде добудована частина Київського районного суду, частина будівель, і ми, якщо виділять нам для цього кошти, ми зможемо потихеньку вже зберігати на окремому сервері і переводити потрошку, переводити вже з паперового на електронний вигляд наші справи, цивільні і інші. Автоматичне оформлення виконавчих документів, направлених до виконавчої служби. Я про це пізніше скажу, але у нас сьогодні в нашому діючому законодавстві у нас немає електронного виконавчого листа. Ми знаємо, що у нас тільки потрібен бути лист обов'язково тільки письмовому, в паперовому вигляді. Обмін інформацією між іншими державними органами та установами. Отут я хочу декілька слів сказати. І наш суд з цим стикнувся, і я думаю, що будуть проблеми з 1 вересня у інших судів, коли до цієї роботи електронного суду залучити адвокатів, прокуратуру, міграційну службу, поліцію та інші органи. На практиці виглядає наступним чином. Ніхто з державних органів не бажає працювати в електронному суді. Це я вам кажу чесно, як воно проходить. Треба сідати за круглий стіл і намагатись довести, що і прокуратурі це зручно, і нам це зручно, і поліції зручно. Чому? Ви приходите, здаєте якийсь позов чи якесь клопотання здаєте в канцелярію, вона поки буде розподілятись, потім ви витрачаєте час, а так в електронному вигляді ви надаєте це клопотання, у нас є можливість його отримати, і суддя хоча б вивчить це клопотання там за півгодинки, за годину, і вже прийде помічник прокурора або представник поліції, і він вже буде знати, про що йде мова. Так, обмін інформації є. Ну, я вже сказав, зареєструватися на сайті mail.gov.ua, ознакомитися з правилами реєстрації користувача, заповнити особисту інформацію, створити електронну пошту, можна відправляти заяву. Як подати позов, у нас також на нашому сайті інформація з цього приводу є. Позовна заява повинна містити перелік документів, що додаються в електронному вигляді до заяви. Конкретно, які є результати в Київському районному суді по цивільно-процесуальному законодавству. З 2015 року по цей час до Київського районного суду надійшло позовних заяв в електронному вигляді 2453 позовних заяви, 701 заяв про видачу судового наказу і 103 заяв в окремому провадженні. Часто представники банківських установ, а також державних установ задають одне і те ж питання. Скажіть, будь ласка, для чого нам робити вам в електронному вигляді щось спрямовувати, а потім ви кажете, що треба в паперовому вигляді їхати до суду і також це робити. І це здає незручності. Я думаю, що з новим цивільно-процесуальним кодексом України ми відійдемо від цього і Можливо, чи в деяких частинах не треба буде дублювати, можливо, повністю, якщо у нас буде можливість і будуть кошти, повністю перейдемо для того, щоб не треба було дублювати, особливо і банківські установи. Вони кажуть, ми багато позовів до вас подаємо, а для чого мені таку купу листів в електронному вигляді, а потім до вас потрібно їхати до суду. Давайте ми вам спрямуємо, а ви вже самі там зможете роздрукувати, і тоді буде легше буде працювати і нам. І якщо ви так зробите, тоді дійсно нам буде легше. А так вони кажуть, нам від цього, від цієї роботи не легше. Однак на сьогодні ми бачимо, вище 3000 у нас вже є в Цивільно-процесуальному кодексі справ, які надійшли до Київського районного суду. Учасники процесу, я вже почав про це казати, не дуже ініціативно підключаються. Для того, щоб запрацювала прокуратура району та запрацював поліція району з нами в електронному суді, в електронному судочинстві, для цього потрібно було зустрічатись і з прокурором області не один раз, і з начальником поліції області. І в деяких даже випадках і умовляти, що давайте будемо працювати, а потім результат ми потім побачимо. І сьогодні судді Київського районного суду, які тут присутні, і Володимир Сергійович, Любов Василівна, Валерій Олександрович, Оксана Михайловна, вони безпосередньо приймають участь на круглих столах, неодноразово вони доводять, що це потрібно не тільки нам, Київському районному суду чи судовій системі Одеській, це потрібно і вам. По-перше, про вас знають, про ваш орган, що ви вже трошки вже на крок, на два попереду від інших. І, по-друге, вам також буде зручно буде працювати в електронному судочинстві. Чинна редакція ЦПК, 74 стаття, не передбачає можливість повідомлення або виклику надсилання судової повістки та повідомлення електронної пошти. Ми знаємо, що в новому цивільно-процесуальному кодексі ці питання врегульовані. Ну, опять же, знову, якщо він буде прийнятий. КПК не містить жодної норми щодо надання документів до суду в електронному вигляді. Щодо КПК, особливо проблем було спілкуватися з прокурором, з прокуратурою і з поліцією. Ви знаєте, по вертикалі йде від прокурора області, як він скаже, також начальник поліції, так вони будуть робити. Вони кажуть, для чого це ми будемо вам спрямовувати, наприклад, обшук, да, клопотання про проведення обшуку. Ну, це небезпечно і для чого. І ми, наприклад, клопотання там, щодо отримання інформації по переговорам Київстару та МТС, щодо витягу з лікарні якоїсь інформації, медичної якоїсь документації. Ми кажемо, давайте нам такі клопотання, для чого?
Буває, там зареєстрували справу, через півгодинки ми передали справу до судді. Однак йому для того, щоб написати ухвалу, ну, 30-40 хвилин, а то і більше потрібно. Для чого ваш помічник прокурора чи співробітник поліції буде стояти у нас під кабінетом, він зможе щось зробити корисне у себе на роботі. І потрошку, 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 і вже у нас вже є деякі значні цифри, що поліція пішла на зустріч, і прокуратура пішла на зустріч, і вже повірили нам і надають такі клопотання. І ми кажемо, вам же буде зручніше, ми швидше зможемо там за 5 хвилин розглянути клопотання, а якщо ви приїдете і будете стояти, то це буде клопотання розглядатись година або півтори години, і ви будете знаходитись в суді. Крім подачі позовної заяви в електронному формі, потрібно розширити поняття «електронний суд» за рахунок переводу в електронну форму документооборот серед державних органів. Налагоджено співпрацю з Головним управлінням Державної міграційної служби Одеської області. Щодо адресного бюро, я хотів би тут зупинитись. Подивіться, будь ласка, на цифру, 7 тисяч вона. Уже на сьогодні 7 тисяч у нас запитів вже було між Київським районним судом та адресного бюро. Ми знаєте, що відкриваєш цивільну справу, потрібно мати інформацію, де мешкає відповідач. Раніше 15-20 днів нам потрібно було для того, щоб отримати інформацію. Вдумайтесь на сьогодні, що це за інформація, яку можна швиденько отримати, ти її чекаєш 20 днів і тоді вирішуєш, чи справу ти маєш право відкрити чи ні. Сьогодні це і за сутки ти можеш отримати інформацію, а таких уже у нас 7 тисяч запитів, 7 тисяч у нас є відповіді. Тобто наскільки це дуже швидше вже прискорили розгляд справи за допомогою такого зв'язку з адресним довідковим бюро. В межах проєкту «Електронний суд» успішно працює інформаційно-платіжний термінал, який дозволяє платити судовий збір безпосередньо в суді. І також можна заплатити цей судовий збір і онлайн. У нас є проблеми, наприклад, в Київському суді безпосередньо. Я так думаю, що не тільки в нашому суді. Працював банк, банк працював налагоджено, все було нормально, але він закрився, банк, і що б сьогодні робити? За допомогою цього терміналу ми не повністю вирішили це питання, бо люди ще привикли не працювати з платіжним терміналом, вони більш хотіли б працювати з людиною, конкретною людиною, яка працює в банку, і сплатити безпосередньо судовий збір. Однак платіжний термінал нас трохи виручає, і я думаю, що треба проводити, і наші співробітники проводять з людьми, розказують їм, що це зручно, будь ласка, не треба боятися, особливо людям похилого віку, щоб десь з допомогою наших співробітників і інформаційно-платіжний термінал працює сьогодні успішно. Київський районний суд вже налагоджено співпрацю з виконавчою службою. До Державної фіскальної служби направлено 23 виконавчих документи в електронному вигляді. Однак, як я вже казав, треба обов'язково надсилати це В паперовому вигляді. Зустрічались з головою Державної виконавчої служби Київський районний суд, як безпосередньо з районним начальником, так і новий є начальник ДВС, прогресивна людина, і він також хоче налагодити у себе співпрацю по роботі електронним судом не тільки Київський суд та ДВС Одеської області, а й з іншими судами. І він сам прийшов, начальник ДВС Одеської області, каже, що ми повинні зробити для того, щоб ми працювали краще. Є 23 виконавчі документи, ви, звісно, розумієте, що цього мало. Я думаю, що там до кінця там літа, я думаю, що набагато більше, це буде вже декілька сотень. Досягнуто домовленості з Одеським науково-дослідним інститутом судових експертиз по обміну документів в електронному вигляді. Це окрема проблема, співпраця з установою експертиз. І ви знаєте самі, що багато справ судді могли б набагато швидше розглядати, якщо б експертиза трошки би швидше розглядалась. Але і звинувачувати повністю експертну установу, казати, що за них це проходить, теж, мабуть, це буде неправильно. Досягнуто домовленість, що деякі уточнення, там якісь довідки, якісь там питання, які або експерта є, або у суду, ми спілкуємося в електронному вигляді. Знову таки кажу, законодавства під цього немає. Але завдячуючи, що сьогодні директор ОНІСЕ пішов нам на зустріч, ми пішли йому на зустріч, ми багато питань у нас знімаються швидше. Тобто раніше, якщо лист якийсь там 10-15 днів він йде в один бік, потім із суду йде. Що тут сьогодні за один робочий день вони спрямовують до нас запит і вже отримують свою відповідь. Прокуратура, бачите, вже з прокуратури 126 обвинувальних актів вже направлено в електронному вигляді до Київського районного суду. Обвинувальний акт спрямовується, розподіляється автоматизованою системою, отримує його суддя і починає його вже вивчати. Дуже було важко, чесно вам скажу, прокуратуру та поліцію переконати, що це потрібно робити. Кажуть, для чого ми принесемо, і там ви собі читаєте. Але сьогодні, кажу ще раз, завдячуючи домовленості з прокуратурою області, нормально, і вже потихесеньку 126 актів, я думаю, що десь так 2-3 місяці у нас буде, я думаю, що за 200-300 більше обвинувальних актів, і судді зможуть заздалегідь їх вивчати. Ідемо далі. Є Південне регіональне управління Державної прикордонної служби, досягнена домовленість і розпочинається запровадження електронного суду. Більшість опцій електронного суду сьогодні повноцінно не працюють, якраз і в зв'язку з тим, що є проблеми у нас не відображено в чинному цивільно-процесуальному кодексі.
Ви знаєте, як на нашу думку суддів Київського районного суду, кодекс цілком він прогресивний. Цілком прогресивний. Але ми, мабуть, от я сьогодні почув думку, я також думаю, може було спочатку спробувати це в господарському судочинстві в повною міру, а потім може і перейти на загальну юрисдикцію. Що я думаю, що у нас будуть проблеми саме в загальній юрисдикції. Бо всі ті юристи, які ходять до господарського суду, вони нормально розуміються, вони знають свою роботу, і вони всі, я думаю, що на 99% вони всі працюють в електронному судочинстві. А щодо загальної юрисдикції, у нас дуже багато людей, які, може, мабуть, і з комп'ютером ніколи не працювали. Силами нашого суду налагоджено документооборот з різними державними та недержавними організаціями. Я вже сказав, що необхідні законодавчі зміни. У нас були, сама виявила бажання посол США, була у нас 20 грудня 2016 року, їй дуже було цікаво, і вона сама хотіла побачити на власні очі, як працює електронне судочинство безпосередньо в Київському районному суді. Скажу, колеги, наступне, що нічого і страшного немає, да, для запровадження електронного суду, але я завжди своїм колегам і головам, і суддям кажу наступне, що ви не думаєте, що так, що 1 вересня прийде, і ви відкриєте Цивільно-процесуальний кодекс України, покликаєте до себе там айтішника, і через півгодини ви запрацюєте в електронному суді. Скажу наступну інформацію. Тільки за останні, ну, за цей 17 рік, за 3,5 місяці до Київського районного суду приїжджали апеляційний суд Черкаської області, апеляційний суд Хмельницької області, з Вінницького районного суду, з Миколаївського суду декілька разів приїжджали. Люди самі виявляють бажання, до нас дзвонять і кажуть, ми хочемо приїхати, побачити, як працює електронний суд. Нічого такого непідйомного, нічого такого ми не зробили, Київський районний суд. Ми кажемо, що це можна робити, але це треба робити і готуватись до 1 вересня. Бо якщо чекати, що 1 вересня наступить 1 вересня, і я буду працювати і все буду робити, я думаю, що будуть проблеми, і ще потім десь півроку та рік будуть тільки починати впроваджувати це електронне судочинство, і на практиці вже потім уже судді побачать, що не все так легко. Але я думаю, що ми на нормальному шляху, на правильному шляху, треба це робити. Паперовий документообіг ще буде, я думаю, майже 5 років, це точно. А так, в принципі, страшного нічого немає. Якщо є у когось бажання прийти, подивитись на власні очі, будь ласка, приходьте, ми дуже раді, ми В подальшому розвиваємо електронний суд, де якісь, може, ваші поради будуть нормальні для нас, ми будемо прислуховуватись до вас. Я думаю, що, може, Володимир Сергійович, Оксана Михайловна, вони завжди ми десь доповнять, що я не вспів сказати, вони завжди ми разом робили презентацію і сьогоднішнього електронного, це завдячуючи тільки командній роботі. Тільки командній роботі у нас є нормальні сьогодні результати. І Куриленко, і Петренко, і Прохоров, Калініченко, Лунченко і другі, бо судді через себе пропускають і надали собі відповідь, що це потрібно робити. Дякую вам.